Депутати, шановні присутні, до складу Краснокутської селищної ради входить 26 депутатів. На пленарне засідання прибуло і зареєструвалось 15 депутатів. Сьогодні у нас позачергове засідання Краснокутської селищної ради. Згідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною. На позачергове засідання, окрім депутатів, були запрошені начальники структурних підрозділів Краснокутської селищної ради, також наші старости. Тому дозвольте мені оголосити 65-ту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання відкритою. Шановні депутати, на порядок денний сьогоднішнього позачергового засідання виноситься 12 питань, які потребують термінового розгляду. Які будуть думки, пропозиції щодо порядку денного?
Депутати.
Прийняти за основу і в цілому.
Є пропозиція прийняти за основу і в цілому. Прошу визначитись.
Бочарова. Буцька. Власов. Діденко. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Нікітенко.
За.
Овчаренко. Свистун. Сусло. Легка. Худікян. Карабут.
За рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Краснокутської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки доповідає начальник відділу соціального захисту населення Світлана Каліберда.
Доброго дня. Просимо внести зміни до програми соціального захисту населення Краснокутської селищної територіальної громади на 25-27 роки. А саме у додатку заходи щодо соціального захисту населення Краснокутської територіальної громади на 25-27 роки. Додати пункт 61. Погашення кредиторської заборгованості на 25 рік за 25 рік на надання адресної одноразової матеріальної допомоги окремим громадянам, які опинились у скрутній життєвій ситуації або мають право на пільгове забезпечення відповідно до законодавства. На видатки 26 рік бюджет територіальної громади 446 тисяч. Додати пункт 62. Погашення кредиторської заборгованості за 25 рік на забезпечення відшкодування пільг з оплати послуг зв'язку та встановлення квартирних телефонів окремим громадянам, категоріям громадян. Видатки 26 рік 255 гривень. Додати пункт 63. Погашення кредиторської заборгованості за 25 рік на забезпечення компенсаційних виплат за пільговий проїзд в автотранспорті на міжміських маршрутах загального користування громадян пільгових категорій. Видатки 26 рік 579 тисяч 588 гривень. Додати пункт 64. Погашення кредиторської заборгованості за 25 рік на забезпечення компенсаційних виплат за пільговий проїзд в залізничному транспорті на приміських та пасажирських маршрутах громадян пільгових категорій. Видатки 26 рік 31 тисяча 35 гривнів. Додати пункт 65. Погашення кредиторської заборгованості за 25 рік на забезпечення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 859, деякі питання призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, видатки 26 рік 136 тисяч 631.
Додати пункт 66. Погашення кредиторської заборгованості за 25 рік на забезпечення соціального захисту осіб, які призвані за мобілізацію, забезпечення здійснення заходів національної безпеки і оборони України, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, надання матеріальної допомоги на придбання спорядження та технічних заходів, видатки 26 рік 630 тисяч. Додати пункт 67. Погашення кредиторської заборгованості за 25 рік на забезпечення надання матеріальної допомоги на установку пам'ятників воїнам, які загинули в боротьбі за незалежність України. Видатки 26 рік 120 тисяч. Додати пункт 68. Погашення кредиторської заборгованості за 25 рік за забезпечення соціальними послугами осіб, сімей, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах. Видатки 26 рік 206 тисяч 937 гривнів. У пункті 46 забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, додати видатки 26 рік. Бюджет територіальної громади 57 тисяч 500 гривень. У мене все.
Будуть питання?
Яка загальна сума це кредиторки?
1 943.
Ще будуть питання, пропозиції?
Затвердити.
Так, є пропозиція затвердити за основу і в цілому. Будь ласка, визначаємось.
Бочарова. Буцька. Власов. Діденко. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб. Легка. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Нікітенко.
За.
Овчаренко. Свистун. Сусло. Худікян. Карабут.
За рішення прийняте.
Дякую.
Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та транспортної інфраструктури, благоустрою, охорони навколишнього природного середовища Краснокутської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає головний спеціаліст відділу ЖКГ Надія Воробйова.
У зв'язку з наявністю кредиторської заборгованості, що склалася станом на 1 січня 2026 року, за заходами комплексної програми, реалізованими у 2025 році, по розпорядниках коштів виробничого управління житлово-комунального господарства, комунальне підприємство «Добробут», Краснокутська селищна рада, а також в зв'язку з необхідністю першочергового її погашення в межах наявного фінансування виникла потреба у внесенні змін до комплексної програми. З цією метою заходи з реалізації програми пропонується доповнити пунктами щодо погашення кредиторської заборгованості. А саме, по комунальному підприємству «Добробут» загальна сума погашення кредиторської заборгованості 237 тисяч 814 гривень 13 копійок, в тому числі придбання обладнання предметів матеріалів інвентарю та оплата послуг Кримкомунальник. По Краснокутській селищній раді загальна сума погашення кредиторської заборгованості становить 520 тисяч 557 гривень, в тому числі послуги автотранспорту автовишка та оплата електричної енергії. По виробничому управлінню житлово-комунального господарства загальна сума погашення кредиторської заборгованості становить 7 мільйонів 882 тисячі 451 гривня, в тому числі оплата праці з нарахуваннями, предмети, матеріали, обладнання, інвентар та придбання матеріалів для ремонту та утримання автомобільних доріг. В зв'язку з викладеним комплексну програму пропонується викласти в новій редакції. Прошу підтримати.
Будуть запитання, правки до доповідача? Прийняти. Є пропозиція прийняти за основу і в цілому. Будь ласка, визначаємось.
Бочарова, Буцька, Власов, Діденко, Ігнатенко, Кравцов, Кузуб, Легка, Литвиненко, Лісняк, Мацюк, Нікітенко, Овчаренко, Свистун, Сусло, Худікян, Карабут.
За. Рішення прийняте. Наступне питання про затвердження кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт системи водопостачання вулиця Шкільна в селі Олексіївка, доповідає Надія Воробйова.
Відповідно до порядку затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи, враховуючи експертний звіт позитивний щодо розгляду кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт системи водопостачання вулиця Шкільна в селі Олексіївка Краснокутського Богодухівського району Харківської області від 23 грудня 2025 року за номером 23/3681-12/25, виданого товариством з обмеженою відповідальністю «Експертиза», пропонуємо затвердити кошторисну частину проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт системи водопостачання вулиця Шкільна в селі Олексіївка Богодухівського району Харківської області загальною кошторисною вартістю будівництва у поточних цінах станом на 4 грудня 2025 року 954 тисячі 455 гривень, у тому числі будівельні роботи 759 тисяч 557 гривень, інші витрати 194 тисячі 989 гривень.
Які будуть пропозиції чи
За основу і в цілому.
А питання можна, як давно це введена вона вже була?
прийняти?
Хто?
Цей водогін цей. І
Проект.
Давайте.
Свіжий проект, тільки в грудні розроблений до експертизи.
Проект.